Вітаю вас, любі малята! З вами я, ваш вихователь Валентина Васильівна. Сьогодні ми з вами говоримо про рослини-символи України. Через віки пронесли українці любов до різних речей, тварин, а особливо рослин, тому що з давних давен вважали їх святинями свого народу. Без калини нема України. Калина – дерево нашого українського роду. Колись вона уособлювала народження Всесвіту, була символом вогняної трійці – сонця, місяця і зорі. Верба. За народним повір'ями, верба – священне дерево життя. Освяченою на вербному тижні вербовою гілочкою перше виганяли на пашу худобу. З верби робили колиску, або дитина сон гарний мала, та злії духи їй не вважались. Дуб. Дуб означав силу, мужність, витривалість, довголіття, родючість, шляхетність, вірність. Коли народжувався хлопчик, біля хати садили дуба. Вишня. Вишня, за віруванням українців, дерево взаємної любові, весни, краси, ніжності. Барвінок. За українськими народними уявленнями, барвінок символізує трійцю – дитинство, зрілий вік, старість, батька, матір, дитя, весну, літо, осінь. Чорнобривці з давніх давен прикрашали сільські подвір'я і так війшли в сільський колорит, що їх стали вважати символом України. Вони згадані в художніх творах, народних і сучасних піснях, казках та вишиванках. Соняшник. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів, що знайшов своє місце під сонцем. Мальви. Мальви – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Уособлює духовне коріння людини. Українці відтворюють ці символи у вишиванці, у розпису посуду, в кованих виробах, у різьбленні, прикрашанні житла та розписах печі в хатах, гончарних виробах, а також у писанках. Прикладемо зусилля, щоб знання українського роду не згасали. Бережемо пам'ять про рослини-символи, своїми руками створюємо цікаві вироби, прикрашені рослинними орнаментами. Дякую за увагу!